Вітаю вас, шановні глядачі. Впродовж кількох днів Дональд Трамп суттєво змінив міжнародний розклад. В Сирії американці скерували 59 високоточних крилатих ракет «Томагавк» на асадівську базу «Шайрат». Це сталося внаслідок використання військами сирійського диктатора хімічної зброї проти мирних жителів містечка Хан-Шейхун. Паралельно Пентагон поставив ультиматум Північній Кореї, аби вона згорнула свою ядерну програму. На це комуністичний режим відповів, що, мовляв, готовий захищатись. В Афганістані на підземні комунікації Ісламської держави військові сили США скинули найпотужнішу бомбу з неядерного арсеналу. Це означає, що справи дуже серйозні. Про це і про інше колишній радник державного секретаря США Меттью Брайза. Він за часів Джорджа Буша проводив переговори з Кремлем. А за кілька хвилин до нас долучиться Андрій Піонтковський.
Dzień dobry, panie ambasadorze.
Вітаю вас, пане амбасадоре.
No, sytuacja w Syrii tak wygląda, że jest bardzo napięta. Rozumiemy, że z jednej strony atak wojsk asadowskich, chemiczny atak, zaświadczył, że Rosja wspierała podobne inicjatywy i ostra odpowiedź ze strony Stanów Zjednoczonych również zaświadczyła, że Trump i Pentagon są gotowi na jakąś dość ostrą odpowiedź.
Ситуація в Сирії лишається вкрай напруженою. З одного боку, ми маємо атаки асадівських військ, і хімічна атака Асада засвідчила, що Росія підтримувала подібні ініціативи. Водночас гостра відповідь з боку Сполучених Штатів також засвідчила, що президент Трамп і Пентагон є готовими на не менш гострі відповіді.
Yeah, President Putin has argued, I think not convincingly at all, that he has information showing that rebel groups were responsible.
Президент Путін стверджував і, на мою думку, робив це геть непереконливо, що володіє інформацією, яка доводить, що відповідальними були повстанські групи.
But if that's untrue, if the Russians knew that the Syrians were planning to use chemical weapons, we should pause and think about how grave, how serious that is.
Але якщо це неправда, якщо росіяни знали, що сирійці планували використовувати хімічну зброю, то нам, напевно, слід подумати, наскільки небезпечно і серйозно все це виглядає.
If the Russians knew that Assad was going to use a weapon of mass destruction against innocent people, that is one of the worst <laughs> things that Moscow has ever done in modern history, and that ought to be shaking all of us inside, including President Trump.
Якщо росіяни знали, що Асад збирався використовувати зброю масового знищення проти невинних людей, тоді це один з найстрашніших епізодів сучасної історії, творцем якого виступила Москва. І всі ми всередині здригнулись від цього, включаючи і президента Трампа.
A jak pan ocenia spotkania pomiędzy panem Tillersonem i
А як ви оцінюєте зустріч між Рексом Тіллерсоном і представниками російської адміністрації?
przedstawicielami Rosyjskiej Federacji?
I know Foreign Minister Lavrov. I've met with him many times, and the way he reacted was someone who is very much on the defensive, not the offensive.
Я знаю міністра закордонних справ Лаврова, я з ним зустрічався багато разів. І те, як він реагував, дуже нагадувало поведінку людини, яка займає оборонну позицію, а не ту, що веде наступальну політику.
He conducted that press conference the opposite way that he would with the foreign minister of, let's say, Georgia.
Він проводив прес-конференцію прямо протилежну до того, як він це робив з міністром закордонних справ, скажімо, Грузії.
Lavrov looked like a man who was delivered a very firm, tough message. So I don't know what words were said in private, but I want to talk about the context.
Тоді Лавров нагадував людину, яка виступала з дуже рішучою і непохитною заявою.
The context is that in the day before the meeting with Lavrov, Rex Tillerson said Russia was either responsible partly for the Syrian attack or incompetent because it failed to eliminate the chemical weapons.
Я не знаю, про що говорилось конфіденційно, але хотів би поговорити про контекст. А він наступний. За день до зустрічі з Лавровим Рекс Тіллерсон сказав, що Росія є або ж частково відповідальною за сирійську атаку, або ж некомпетентною, адже їй не вдалося запобігти застосуванню хімічної зброї.
That's a very strong, tough bit of criticism. And Lavrov's response was conciliatory.
А це надзвичайно жорстка і різка критика.
He was soft.
Відповідь Лаврова була примиренською, він був гнучкий, він говорив про нову спільну комісію як спробу вирішення проблеми у стосунках між США та Росією.
He talked about the new joint commission to try to resolve the problems in U.S.-Russian relations. So I think Tillerson must have delivered a very strong message that echoed the actions that the U.S.
Гадаю, Тіллерсон однозначно доніс дуже сильний посил, який відлунив. Йдеться про дії, до яких вдалися США, а саме застосування сили в
to use force against the Syrian airport.
My rozumiemy, że jednym z najważniejszych gwarantem niepodległości i suwerenności Ukrainy w danej
сирійському аеропорту.
Ми розуміємо, що одним з найважливіших гарантів незалежності та суверенності України в теперішній ситуації є Сполучені Штати.
sytuacji, w obecnej sytuacji są Stany Zjednoczone. I właśnie próbujemy przełożyć obecną sytuację w Syrii oczywiście na sytuację w Ukrainie.
І через це екстраполюємо теперішню ситуацію в Сирії на ситуацію у нас.
Rozumiemy, że być może w sytuacji z zaostrzeniem agresji rosyjskiej na wschodzie Ukrainy, być może obawiam się, że znów usłyszeliśmy tylko różne groźne, ale tylko jedno słowa.
В ситуації загострення на сході України я побоююсь, аби ми не почули знов, нехай і грізні, але всього-навсього слова.
Well, yeah, I think number one, President Putin knows that the Russian occupation invasion of eastern Ukraine is a failure.
1 вересня президент Путін усвідомив, що російська окупація, вторгнення на територію Східної України є поразкою.
And I think he needs a way to get out of that mess that he's created in a way that saves face.
І я гадаю, йому потрібно певним способом вибратись з того безладу, який він сам і створив, до певної міри зберігши простір для маневру.
I think Trump understands that.
Вважаю, що Трамп це розуміє.
I think Trump is determined to maintain the sanctions.
Думаю, що Трамп налаштований підтримувати санкції.
I mean, he's been very clear about that in recent days.
Він був досить чіткий щодо цього останнім часом.
He's changed his approach to Russia because of the way President Putin tried to take advantage of President Trump's goodwill.
Він змінив своє ставлення до Росії, тому що президент Путін намагався скористатись прихильним ставленням президента Трампа.
And so I think what's likely to happen now is there will be maybe a connection between U.S.-Russian cooperation against ISIS in Syria and the situation in Ukraine.
Я передбачаю найвірогідніше, що може трапитись, це можливе поновлення зв'язку російсько-американської співпраці в протистоянні проти Ісламської держави в Сирії та в ситуації з Україною.
But I'm not so worried because I think what Trump will want to do is, okay, help maybe Putin find a way to get out of eastern Ukraine somehow as in the context of a broader bit of U.S.-Russian improvement in relations that also includes fighting ISIS.
Але я не дуже стурбований щодо останнього, тому що вважаю, що Трамп, можливо, й допоможе Путіну забрати зі сходу України, адже ширший контекст поліпшення американсько-російських стосунків передбачає допомогу в знаходженні цих самих способів виходу.
But I do not believe President Trump will give up on Ukraine and give up on Ukraine's independence.
Але я не повірю в те, що президент Трамп відмовиться від України та її незалежності.
So what I'm trying to say is, I think that the U.S.
Ще хочу сказати, що американські військові дії в Сирії в поєднанні з рішучою заявою держсекретаря Тіллерсона похитнули і пробудили російську сторону, показавши їм, що політика ухиляння від світу за часів правління Барака Обами скінчилась.
military action in Syria, combined with what appears to be a very strong message from Secretary Tillerson, has shaken and awakened the Russian side. It shows them that the days of Barack Obama withdrawing from the world are over.
Потім прийшли дні Дональда Трампа, який намагався ухилитись від світу зовнішньої політики, натомість шукаючи командної співпраці з Росією.
And the days of Donald Trump withdrawing from the foreign policy world and seeking a special partnership with Russia are over as well.
Але така політика вже давно скінчилась також.
The naiveness is gone in U.S.
Наївність полишила американську зовнішню політику, і Росії доведеться це визнати.
foreign policy, and Russia will have to adjust.
No właśnie, zgadzam się z panem ambasadorem. Obama mówił dużo pięknych słów, ale rozumiemy, że w trakcie jego wypowiedzi został okupowany Krym i zostało zabito 10 tysięcy obywateli Ukrainy.
Ну, я, власне, з вами погоджуюсь. Адже Обама сказав багато гарних слів, але ми усвідомлюємо, що впродовж його заяв було окуповано Крим і було вбито 10 тисяч громадян України.
I rozumiemy, że organizatorem tych morderstw i okupacji jest Kreml.
І ми розуміємо, що організатором тих вбивств і окупації є Кремль.
Ale pan powiedział również bardzo ważną Rzecz.
Але ви сказали також іншу дуже важливу річ.
Chodzi o to, że Rosja i Putin być może szukają jakiegoś wyjścia z obecnej sytuacji.
Йдеться про те, що, можливо, Росія і Путін шукають якогось виходу з теперішньої ситуації.
Jakby pan mógł określić podobne wyjście?
Як би ви могли окреслити подібний вихід?
You're absolutely right. It's a difficult position for him, but he's losing in eastern Ukraine.
Ви абсолютно праві. Це для нього важка позиція, але він терпить поразку в східній Україні.
Russian soldiers are dying.
Гинуть російські солдати.
The residents of eastern Ukraine did not rise up and give the support that he expected.
Жителі східної України не повстали і не надали очікуваної ним допомоги. Це все стає дуже витратним.
And this is very costly.
Росії потрібно забиратись звідти врешті-решт.
Russia has to get out eventually.
Я не знаю точно, про що вони зможуть сторгуватися, але в мене є деякі ідеї щодо перспектив.
And so I don't know exactly what the bargain could be. I have some ideas in my mind of possibilities, but I think he'll need to find a way out like he did with Turkey.
Думаю, Путіну потрібно знайти вихід на зразок того, як він це зробив у ситуації з Туреччиною. Ми всі знаємо про турецьку кризу після того, як Туреччина збила російський військовий літак Су-24, який вторгся в повітряний простір Туреччини.
Right here, we all know about the crisis in Turkey after Turkey shot down the Russian Su-24 that had violated Turkish airspace.
Путін хотів пояснень і хотів пояснень Ердоган.
Putin wanted a solution. Erdogan wanted a solution.
Рішенням став лист Ердогана до Путіна, який останній розцінив як вибачення перед ним за збитий літак.
And the solution was Erdogan wrote a letter that Putin called an apology, that Erdogan said wasn't an apology.
Ердоган же сказав, що він не вибачався.
Each side was able to claim some sort of a victory, and they moved on.
Кожна сторона хотіла претендувати на свого роду перемогу, і вони продовжували далі.
Rozumiemy, że Ukraina jest bardzo zainteresowana tak zwanej broni letalnej, która jest na przykład u Stanów Zjednoczonych.
Розуміємо, що Україна вкрай зацікавлена в так званому сучасному летальному озброєнні, котре зараз розробляється в США. Ясна річ, також йдеться про те, що називається створенням протиракетного щита.
Oczywiście chodzi o różnych próbach tworzenia tarczy przeciwrakietowej.
As Senator John McCain reminded President Trump just 3 days ago, President Trump has full authorization of the U.S.
Судячи зі слів сенатора Джона Маккейна, які він сказав Трампу буквально 3 дні тому, мовляв, президент Трамп має повноваження від Конгресу США, щоб надавати таку зброю.
Congress to provide such weapons. So it's really a decision up to President Trump alone now.
Тому рішення залежить виключно від самого президента Трампа.
And I'm not sure how he'll play this.
Я не знаю, як він вчинить в даній ситуації.
I mean, on the one hand, he has just demonstrated he wants to use military force to send a tough message to Russia, ensure to make Russia negotiate more constructively.
Тобто, з одного боку, він демонструє, що хоче використати збройну силу, щоб відправити основне повідомлення Росії, щоб остання вела переговори більш конструктивно. Саме таке повідомлення було закладено в сирійську атаку.
I think that's much of what the Syrian strike was about.
Пропонуючи збройні ресурси Україні, Америка може відправити черговий сигнал повідомлення Росії.
So offering these sorts of weapons to Ukraine could be another signal to Russia, hey, you better negotiate in good faith, or you're going to face these much more serious weapons on the battlefield.
Мовляв, ведіть кращі перемовини або зустрінетеся з більш серйозною зброєю на полі бою. Це один з варіантів цілей, які президент Трамп, можливо, намагається переслідувати.
That's one way President Trump might decide to proceed.
В той же самий час, якщо насправді почалися вестись серйозні переговори з Росією, і Трамп хоче добитися чогось позитивного з московської точки зору, він може сказати: гаразд, ми не будемо продавати і постачати цю зброю Україні за умови, якщо переговори з Україною щодо Східної України успішно просуватимуться далі.
At the same time, if the negotiations with Russia begin, they're serious, and Trump wants to do something positive from Moscow's perspective, he may say, okay, we're not going <laughs> sell these weapons to Ukraine or provide them to Ukraine. As long as the negotiations with Ukraine about eastern Ukraine are progressing.
Я не можу передбачити, як Дональд Трамп буде використовувати ці можливості, але б'юсь об заклад, він зараз про це думає.
So I can't predict how Donald Trump will use this potential leverage, but I'll bet he's now thinking about it.
No, będziemy się spodziewać na lepszy scenariusz.
Будемо сподіватись на ліпший сценарій. Дуже вам дякую за участь в нашій програмі.
Dziękuję bardzo panu za udział w naszym programie.
Dziękuję bardzo.
Дякую вам.